Наступного дня після того, як Рей потонув у наметі, оточеному сухою, як порох, землею, табір стих. Не спокійною тишею, а тією, що тисне на груди, мов тягар. Ми працювали, бо Бас наказав працювати, тягали відра з чорною землею з ями в механічному ритмі, що більше нагадував обряд, ніж працю. Ніхто більше не жартував, ніхто навіть не дивився одне одному в очі, але я не міг перестати дивитися на хатину. Вона стояла десь за 50 ярдів, на краю лісу, напівзавалена, вкрита десятиліттям моху і гнилі. Графіті, які я помітив ще в перший день, ніби пульсували на периферії зору, мов кликали мене. Платон упіймав мій погляд під час післяобідньої зміни. «Перестань, друже», – тихо сказав він, не відриваючись від мотузки, яку змотував. «Твій мозок чіпляється за все, що не є ямою, інстинкт виживання. Тоді чому ти теж на неї дивишся?» Він не відповів. Тієї ночі я не міг заснути. Символи з кам'яної стіни палали за повіками щоразу, як я заплющував очі. Ті гострі кути і спіралі, загнуті всередину, які ніби рухалися, якщо дивитися на них надто довго. Я намагався переконати себе, що це просто стрес, просто виснаження, просто спроба мозку осмислити неможливе утоплення Рея в місті, де не повинно бути води. Але ноги самі винесли мене з намету. Я пройшов повз згасаюче багаття і углиб лісу. Слабке світло телефону прорізало темряву. Двері висіли криво, тримаючись на одній завісі. Всередині було гірше. Графіті були не лише на стінах, вони були вирізані в підлозі, видовбані в опорних балках, подряпані на віконних рамах тим, що скидалося на нігті або зламані інструменти. Шар на шарі. Стара фарба поверх ще старіших різьблень, деякі символи так зруйновані часом, що ледь проглядалися, а серед спіралів і кутів слова, написані панічним, нашарованим одне на одним почерком. Це колодязь не для води, він бачить сни в глибинах землі, ціна сплачується тишею, не підіймайте чорне каміння. Моє дихання запітніло, попри тепле нічне повітря. Неправильно, температура всередині була неправильною. У гнилій віконній ніші, загорнутий у потріскану промаслену тканину, я знайшов щоденник. Сторінки були крихкі, пожовклі, списані дрібним параноїдальним почерком. Я впізнав його, такий самий, як на деяких різьбленнях на стінах. Хтось тут жив, спостерігав за розкопками, записував усе. Записи перескакували з місця на місце, датовані кількома місяцями, десь у 1950-х. Постійно згадувались люди з компанії, чоловіки в костюмах, які приходили і зникали вночі, платили готівкою, не ставили питань і вимагали абсолютної тиші.
Автор, імені він так і не назвав, писав, що робітники починали хворіти на камінь, кашляти чорною пилюкою, чули шепіт від каміння, яке витягали нагору, бачили в ямі речі, яких не було, якщо дивитися прямо. Останній запис був на окремій сторінці, підкреслений тричі. Вони не копають, вони його будять. Ми йдемо, негайно. Я різко обернувся. У дверному прорізі стояв Платон. Світло його телефона вимивало тіні з западин на обличчі. Він пішов за мною, читав через моє плече, і я бачив, як із його шкіри сходить увесь колір. Звалюємо просто зараз, друже. Збираємо манатки і зникаємо. На першому світлі, ще до того, як ці корпоративні вампіри взагалі прокинуться. У його голосі не було жодного заперечення, жодних сумнівів, лише холодний, упевнений страх. Я подивився на щоденник у своїх руках, на слова, вирізані в стінах, на добові гроші в кишені, які я вже витратив у своїй голові, на їжу, оренду, можливо, завдаток за житло, яке не було б мотелем із платою за тиждень. На першому світлі, погодився я. Ми обидва знали, що брешемо. На світанку ми зібрали рюкзаки. Тихо, обережно. Платон рухався з тією точною, вивіреною акуратністю, з якою поводяться, коли намагаються не розбудити щось небезпечне. Ми щойно запхали намети в наплічники, коли Бас матеріалізувався з трейлера, так, ніби весь час за нами стежив. Куди це ви, двоє сикунів, зібралися? Платон вийшов уперед, долоні відкриті, голос рівний. Ми закінчили. Робота не така, як ти казав. Люди помирають. Ми хочемо оплату за відпрацьовані дні і йдемо. Бас вліз йому в обличчя. Він був більший за Платона, молодший, зліший. Підеш, підеш ні з чим. Скажеш комусь про цей об'єкт – зникнеш. Крапка. Зрозумів? Саме тоді я почув кроки на стежці. Чіткі, вивірені, звук класичних туфель по землі. Сірий костюм по фігурі, жодної складки попри підйом. Начищені оксфорди, до яких якимось дивом не пристав бруд. Він спускався стежкою з делікатною обережністю, що в цій ситуації виглядала майже образливо. Типаж – кожен менеджер середньої ланки, у якого я колись щось крав. Нудний до нудоти, обличчя, яке забуваєш під час того, як на нього дивишся. Є проблема, Базе? Голос був м'який, ввічливий, абсолютно моторошний. Бас одразу відступив, бурмочучи щось про кадрові питання і утримання персоналу. Чоловік у костюмі ледь змахнув на нього пальцями, мов відганяв муху. Потім подивився на нас, не як на людей, як на чортів інвентар. Перевіряв зуби, рахував ребра, прикидав, хто з нас може краще продатися.
Я розумію ваше занепокоєння, сказав він. Інцидент із Реймондом був прикрим. Цінний урок щодо важливості протоколів безпеки на робочому місці та заходів особистої відповідальності. Він поставив портфель на пеньок поруч і відкрив його точними, доглянутими пальцями. Там не було паперів, пачки грошей, чисті, перетягнені гумками, супутниковий телефон і одна єдина чорна кредитна картка, що спіймала ранкове світло, мов обсидіан. Моє ім'я Джозеф. Я представляю інтереси сторін, що фінансують цю операцію. Він говорив так, ніби читав заготовлений текст. Кожне слово було підібране з холодною ретельністю. Робота, яку ви виконуєте, важлива, поза межами вашого розуміння, якщо відверто. Ми повертаємо загублені предмети, археологічні артефакти значної цінності. Все незвичне, що ви знайдете, усе, що здаватиметься неправильним або не на своєму місці, ви негайно передаєте мені. За це ви отримаєте надзвичайно щедру винагороду. Він відокремив пачку сотень, удвічі більше, ніж ми заробили за 2 дні, і простягнув її нам. Бонус за вашу подальшу стриманість і працю. Підете зараз, втратите не лише це, а й значну виплату за завершення проєкту, що чекає наприкінці. Шестизначну суму, панове, поділену між тими з бригади, хто залишиться. Залишайтесь, і ви станете частиною чогось історичного. Він нам не погрожував, він торгувався і використовував єдину зброю, проти якої в нас не було захисту – надію. Надію, що ця жахлива робота може стати нашим квитком з бідності, що весь цей жах, можливо, вартий того. Платон дивився на гроші так, ніби це була змія. Я бачив битву на його обличчі, розум проти потреби, страх проти відчаю. Я відчував, як щоденник у наплічнику пекуче притискається до хребта. Не підіймайте чорне каміння. Історичного, повільно повторив Платон, смакуючи слово. А що саме ми викопуємо? Обличчя Джозефа не змінилося. Предмети, загублені давним-давно. Ваш клопіт – видобуток, а не тлумачення. Це моя сфера. Він простягнув гроші. Чекав. Платон узяв їх. Його рука тремтіла. Ми залишились. Гроші були наркотиком. Інакше я це пояснити не можу. Джозеф щодня піднімався сюди, ніби їздив на звичайну офісну роботу, спостерігав за копанням з краю галявини, мов горгулья в стилі бізнес-казуал, а на сутінках ішов, збираючи з собою все, що ми знаходили, дбайливо загорнуте в його портфель. У нього був портативний термінал, під'єднаний до супутникового телефону. Щоразу, коли хтось приносив йому щось справді важливе, він проводив тією чорною карткою і беземоційно оголошував: «Бонус нараховано».
Те, що ми витягали з ями, не було природним. Покручені шматки чогось важкого, мов метал, але надто гладкого, щоб бути зробленим руками, з краями, що вигиналися в напрямках, від яких боліло дивитися. Грудки глини, які залишались теплими ще за годину після того, як їх дістали з землі, випромінюючи жар, ніби мали власну внутрішню піч. Фрагменти чогось, що могло бути склом, а могло бути каменем, напівпрозорі, прошиті кольорами, для яких не існувало назв. І чорне каміння. Овальні, приблизно з кулак завбільшки, пронизані переливчастими синіми жилами, що ніби пульсували під пальцями. Люди, які знаходили їх, піднімалися з ями вже іншими, тихішими, їхні очі ставали далекими і скляними, ніби там, унизу, вони побачили щось, що мозок відмовлявся прийняти. Вони передавали каміння Джозефу тремтячими руками. Коли Джозеф отримав свій перший чорний камінь, його професійна маска зісковзнула. Лише на мить, спалах чогось, що могло бути голодом, а могло бути жахом. Він узяв його в рукавичках, загорнув у білу тканину з ритуальною обережністю і поклав в окреме відділення портфелю. Потім тричі провів тією карткою. Нараховано суттєвий бонус. Того дня я був верховим, пристебнутий до дерева альпіністською системою, керував блоком, яким підіймали відра і опускали їх назад. Це вважалося безпечною роботою, легкою. Ти не спускався в яму, але мусив дивитися, що з неї виходить. Платон добровільно пішов у наступний спуск. Перед тим, як лізти вниз драбиною, він глянув на мене поглядом, у якому читалося: мені треба самому побачити, що там унизу. Я дивився, як світло його налобного ліхтаря зникає в чорнильній темряві. Він був там 45 хвилин. Коли Платон піднявся, його вкривав тонкий чорний пил, що лип до шкіри, мов пилок. Він рухався повільно, механічно, ніби тіло працювало на автопілоті, поки розум намагався осягнути щось надто велике. Очі були широко розплющені і порожні. Він мовчки зійшов із драбини і просто стояв. Платоне. Я відстебнувся від системи і підійшов до нього. Чувак, що ти там побачив? Він закашлявся. Сухий, рвучкий кашель викинув на долоню чорні цятки. Платон дивився на них так, ніби вперше бачив власну руку. Чувак, іде вниз без кінця, прошепотів він, але слово «чувак» прозвучало вимушено, ніби він намагався згадати, як бути людиною. Драбина закінчиться на 40 футах, але яма йде далі. Я відчував її під собою. Милі і милі. І вона дихає, вона, бляха, дихає.
Поруч із ним з'явився Джозеф. Я не чув, як він підійшов. Ви щось дістали? Спокійно запитав він. Платон повільно розтиснув другу руку, на долоні лежав крихітний металевий кубик, десь дюйм на дюйм. Ідеально гладкий, без швів, без міток, без жодного натяку, як його зробили чи для чого він існує. Він був холодний, настільки холодний, що на поверхні вже збиралася волога, попри тепле ранкове повітря. Очі Джозефа вп'ялися в нього з такою інтенсивністю, що в мене поповзли мурахи по шкірі. Він простягнув руку в рукавичці. Платон подивився на куб, потім на мене, потім на голодний вираз обличчя Джозефа. Він знову стиснув кулак і відтягнув руку. «Мій», – сказав він, і на мить у його голосі з'явилося те старе тепло, та хіпівська сталь. «Хто знайшов, того й річ, чувак». Обличчя Джозефа спорожніло. Боюся, це не так працює. Усі матеріали належать. Я його знайшов. Хочеш, купуй, окремо від бонусу. Подвійна ціна від тієї, що ти платив за останній камінь. На довгу мить галявина заніміла, чулося лише гудіння генератора і далекий глухий звук дихання ями. Потім Джозеф усміхнувся, усмішка не дійшла до очей. Дуже підприємливо. Завтра, тоді, принеси мені його завтра, і ми обговоримо умови. Він пішов, його парадні туфлі хрустіли по гравію, портфель легко гойдався збоку. Платон дивився йому вслід, кулак навколо куба так і не розтиснувся. Ми йому його не віддамо, прошепотів він. Не цей. Чому? Що це таке? Він нарешті подивився на мене, очі були налиті кров'ю, обведені чорним пилом і абсолютно налякані. Я не знаю, але там унизу, в темряві, і я чув, як вона зі мною говорила. Тієї ночі Платон не спав. Він сидів, тримаючи куб на долоні, і дивився на нього так, ніби це було найважливіше у світі. Іноді він шепотів до нього. Я лежав у спальнику, слухав, як яма дихає, і думав про попередження зі щоденника. Вони не копають, вони його будять. Маленька чорна істота серед снігів плаче, плач, плач у нотах журби. Де ж твій батько і мати, скажи, я ж димарі чищу і в сажі сплю.